Ага. Бодю, привіт тобі ще раз. Богдан Кутєпов, журналіст Громадського, який переніс всі, всі тяготи, як то кажуть, цієї евакуації, вже показує нічний Баку. Ой, якось тебе дуже погано чути.
Азербайджан. Привіт. Я сидів в готелі, так і не вийшов минулого разу.
Це якою мовою ти зараз співав? Бо ти був і в Делі, і в Непалі, і, і був зараз в Азербайджані. Якою мовою?
У нас є, от, власне, ви чули саундтрек до циклу «Операція Евакуація». Це був саундтрек, і він звучав так. Не палі. А потім, коли ми приземлились, воно було так: Делі, Делі, Делі. Ну, побачите, все це в е, операції «Евакуація» або пригоди Шкіряка і його команди. А я змонтував трейлер для вас, але інтернет тут повільний, для цього треба money, mister money, money. Ем, і воно лється. Давайте тоді вирішили, що я таким чином проанонсував. Е, ви побачите, як евакуйовані громадяни приймали ранкову прану, журналісти спали в літаку і на злітній смузі, а, <laughs> а я вчив йогу. Е, так ми провели цей ніч і ранок в аеропорту Делі на злітній смузі. І відео вже лється, скоро буде у вас, я кину лінк.
Ну, давай, поки ми з тобою поговоримо. Дивися, ми тут, да, да, ми, ми тут от у студії з гостями обговорюємо те, хто насправді винен у цій ситуації.
Давай.
Тобі зсередини там все видніше насправді. От ти вважаєш у тому, що ти от тиждень вже там, кого слід покарати, хто винен, чи взагалі, в принципі, це просто такий рок долі.
Ой.
<laughs>
Я не можу, не знаю, з чого почати, Христино. Е, насправді, е, <laughs> ну, це було б весело, якби не було сумно. І, і дуже дивлюсь навіть опитування на громадському, чи варто покарати Шкіряка за провал операції. Тобто вже питання поставлено таким чином, що інших учасників тут не фігурує. Хоча насправді тут задіяні Аваков, Полторак, Порошенко, Яценюк. Це ті прізвища, які я неодноразово чув під час нашої поїздки, в тому числі і не лише off the records. Але це в різних іпостасях звучало. І різні, різні інформації, як виявляється, отримували ми, журналісти. Там дуже багато у Фейсбуку е, триває, е, знаєте, типу, і до журналістів питання, да, що ви за пакні деньги катаєте, за солдатські? Ну, ми їхали на два дні, ми думали, що ми не будемо там ночувати ніде, ні одної ночі, що літак буде летіти вісім годин. Ми візьмемо, знаєте, це буде така операція, ну там люди з клумаками, вони зайдуть в літак, всім подякуємо, там чи скажуть пару слів, журналісти візьмуть коментарі, як вони опинилися в Непалі. І ми поїдемо, ну, плюс-мінус там ще якихось дві години. Але виявилося, це виявилося на четвертий день вже на території Катманду, на вулиці Чапалі Бадракалі, е, на резиденції консула, почесного консула е, України в Непалі, що, виявляється, літак з України двадцять дев'ятого квітня ніч вилетів, ще не отримавши, е, ще не отримавши е, як це називається, дозволу, дозволу на посадку з міста Делі. Ми прямували, прямували. Е, про те, що в Непалі нам не дадуть, про те, про те, що в Непалі нам не дадуть посадку, було вже відомо, але журналістам цього не сказали. Я думаю, що, можливо, я ще не поїхав.
Угу.
Ну, може, я не буду тут, е, ну, от хто, хто приймав рішення, все-таки летимо. Треба розбиратися. І чи це був сам Зорян Шкіряк? Казав, ні, це ж операція, ми вже зібралися, їх вже далі відтягувати не можна. Та ви ж знаєте, ви не знаєте, ой, ви ж стільки всього не знаєте. Є, наприклад, двадцять дев'ятого ми мали вилітати о восьмій ранку.
Угу.
двадцять сьомого, двадцять восьмого, тобто за один день цей візит швидко-швидко планувався, я журналістам робили візи, всім охочим в пул, пробивалися з різних телеканалів. Цікаво, що деякі журналісти потрапили буквально з літературного вечора на борт літака. Вони в них, це Роман Романюк з «Української правди» і з нового каналу Марія Рябова. І, і насправді люди їхали туди і назад на один день, так само не розважатись. Ну от... Так не вийшло. Вийшло день, два, три очікування, колеса нема, колесо є, запчастина їде, запчастина не та, запчастина та їде вже іншим. Коротше кажучи, вся українська авіація, дипломатія і, ну, ну я не знаю, якщо це не диверсія, якщо це, ну, то це просто збіг обставин. І почуваю себе трошки слегка агентом Кремля.
Угу. Ну скажи, а, а от як вас зустріли вже в Непалі люди, які чекали тиждень фактично цієї евакуації, як вони зустріли, що вони говорили, кого вони там, можливо, бачать винним у тому, що їх тиждень не могли доправити до Києва? Не бачу тебе, ти десь зник.
Да, я зник. Я показав трошки Баку, ну, якось динаміка, динаміка. Ну, е, люди, які ми очікували, що це буде, знаєте, таку, такі, я не знаю, ну, я не, не знав, я не знав, кого, я знаю, що це українські громадяни, які потрапили е, в землетрус, які, ну, як мінімум, потрапили в період, коли по країні відбувався землетрус, поштовхи були сильні, ми чули їх всі, але хтось постраждав, хтось взагалі не постраждав. Е, вони просто... Перша ніч, коли ми дібра-, добралися до Непалу, пересадними, да, в Делі вже е, звичайним рейсовим літаком, е, то це був шок, коли насправді на території цієї резиденції це така велика вілла з колонами, з білими, е, де є великий штат, де заможна людина, і стоять намети, і стоять такі, знаєте, діти сонця, е, ну як їх... Е, Різні-різні е, духовні практики, йога, філософія. Там же Гімалаї, це вершина світу, Непал, да? Тобто вони абсолютно, їх не треба було. І тут приїжджає, значить, така команда, ми на четвертий день таки вриваємося в цей світ, і Зорян Несторович каже, Ви нас вже зачекалися? Вони кажуть, ну так, вже довго. Вони, ну нічого, ми тому і приїхали для, до вас вас рятувати. І вони не схожі, не схожі були на людей, яких треба рятувати. От що я хотів сказати.
Угу. Ну, до запитання до тебе.
Є різні категорії громадян, але це інше питання.
Так.
Є різні категорії громадян, які були і є зараз, продовжують з нами. Чому я кажу, господи, про це в минулому часі, аби не накаркати. Ми просто мріємо вже про те, щоб повернутися завтра, хоча б завтра в Київ.
Ми тебе дуже чекаємо, насправді. Е, дивись, до тебе запитання отакі от журналістки чисто. Ну, ми всі, знаєш, свого часу літали у пулах, так? Тобто пул – це коли беруть журналістів із певними високопосадовцями, там, міністрами.
Завжди є особа, яка відповідальна за журналістів в пулі.
Е,
Тобто хтось, хто, хто там весь час. В даному випадку ми вирішували наші питання так, що, блін, пацани, я не знав, ну, ну, я не знав, що так буде, ну що робити? Давайте от ми вам зняли номер в п'ятизірковому готелі, це посольство Індії в Україні зняло. Чому п'ятизірковому? Ви розумієте, Індія – це така брудна країна, і антисанітарія, воду no, навіть фрукти не мити, овочі no, нічого не їсти, все. Тому, вибачте, от там номери такі, ну сто десять доларів. Ви поділіться по двоє і скиньтеся. Такі, ну, у нас навіть немає, ми не брали ні відрядних, ну, когось, ну, хто ж буде їхати в якусь чужу країну там з ста гривнями? Хоча, можливо, були і такі, але ці всі задачки в нас почали закінчуватись на другий день. <laughs> Ну, тобто, бо ми були в шоці, ми не, ми не уявляли. Я думав, що це може затягнутися на день, якщо щось не так, наприклад, там бюрократія. Але виявилося, що ми приїхали, включивши всю піар-машину пул. Що таке пул? Це журналісти, планувалося спочатку два журналісти, там, о, три журналісти.
угу.
Потім баба бабі сказала, як це так, ви цих не берете, а цих берете. Плюси там двадцять дев'яте квітня провели ще на аеродромі вліт в Україні тут, щоб ви розуміли. Тобто знімальна група плюсів, вони... Я по телефону мені казали і казали, виліт у три туди, в Катманду, да? З Києва, я маю на увазі, з Борисполя. Там виліт о двадцятій, все, приїжджайте, потім ми вже приїхали точно, виліт о двадцять другій, ні, о двадцять третій, ну і так далі, ми вилетіли. От є журналісти, які почали цей шлях ще з Києва. Тобто і, і великий військовий літак, гордість авіації, значить, з екіпажем бравим, летить туди і починає там стояти. Стоять е, е, медицини катастроф співробітники, стоять психологи, стоять рятувальники. Зате сідають журналісти, ну, за свій кошт, тому що у журналістів були гроші, сідають журналісти в літак пасажирський, тому що виявляється, що цей військовий борт Непал не приймає, а звичайні, ну як от рейсів, як автобуси в Україні. Ходять туди-сюди літачки, це сусідні країни, там півтори години, година льоту, Делі, Непал. І от ми сідаємо, значить, за сто доларів, які я позичив у Несторовича і прошу бухгалтерію віддати мені, щоб не бути зобов'язаним ніяким чином.
Угу.
Бо як журналіст, ну там ще була складна ситуація, коли хтось не заплатив за одного оператора, поїхав за нього інший. Ну, ну взагалі. Потім, коли нас поселили в готель в Непалі, а потім вранці виявилося, що за нас не заплатили, хоча сказали, все окей, ми за вас заплатимо. Ну, тобто, почались такі неймовірні речі відбуватися. Е, воно ніби дрібниці, але з цих дрібниць складається просто це Це якась суцільна надзвичайна ситуація. Ось в чому парадокс, ось в чому всі претензії, що все мега-супер хаотично. Але е, я хочу сказати, що треба копати глибше, повертаючись до того, що, з чого все і нас починалося. Це ми е, не повинні робити... От все дуже просто. Зараз ми прилетимо пафосно, е, хтось звільнить Зоряна Шкіряка і все буде добре. Ні. Нам треба настільки глибоко копати цю тему, зрозуміти, хто от в цьому моменті з деталі. Полторак, значить, є за що й Полторака погладити по голові. Хто отут? Е, е, ну, всі ми люди і
Ну, дивись, до тебе... Та, до тебе від мене останнє запитання, можливо, наших гостей так само виникнуть. Ми тут говорили про піар Зоряна Шкіряка, зокрема, от пан Юрій Палійчук говорив, що це, можливо, такі от піари, що він не мав летіти, брати з собою кілька, таку кількість журналістів.
є так, я вам хочу сказати, є, є такий момент, що він людина безвідмовна.
Що між собою всередині журналісти говорили про це?
Тобто, чому на нього ще е, всі шишки?
Ага.
От факт. Кожен раз ми бачите весь цей, е, пробачте, незвичайні, ну, такі от е, події. Ми кожен раз до нього апелюємо, бо підходимо до нього, всі вмикаємо камери. І отут його, значить, е, прагнення, ну, як би мовити, да, ви розумієте, про що я, там донести максимальну кількість ефірів, що він робить, щоб це все було, зіграла і з ним злий жарт. Ці всі журналісти вже на третій день, на жаль, я на перший, бо я їхав знімати, як це відбувається. А всі на третій день почали теж, як ми їдемо, як ми летимо, що це вже цілий серіал. І от у нас навіть нема, коли ми добиралися вже в Непалі раз на три дні в готель, де був інтернет, ми читали новини з України, ми розуміли, що ми пропускаємо цілий пласт, там якісь фотожаби, карикатури, боже мій, якісь спецвипуски йдуть, а ми летимо в цьому літаку і ніяк не можемо прилетіти.
Угу.
Ой, ви пам'ятаєте, тут так, то чартер, все, передав все точно, летимо чартером. Чартер зафрахтований особисто директор цієї авіакомпанії Atlas Jet, яка це лоукостер, який претендує на український ринок. Вона вже стоїть в Туреччині, чекає вильоту. Непал вильоту не дає. Хоп, Непал дає дозвіл на добро, лад, стоп, наш Іл полагодили і так далі, і тому подібно.
Угу.
Нема єдиного координаційного центру, а там працюють ем зе ес окремо. Їхали і Сибіга, людина справлялася абсолютно. Ну, це так, я...
Угу.
Оцінка, я, я хочу, ну, є колеги, які роблять класичні сюжети, да, що сталося, там, хто як прореагував. І завдяки цьому е, я можу дозволити трошки більше. От я дивлюся, вісімдесят мегабайт із ста сорока семи залилось це, тому <laughs> ще раз кажу, подивіться просто, як це відбувалося, і це просто в мене враження, ще раз я повторю, що це великий психологічний експеримент над людьми, які їдуть в цьому літаку. Тому що коли на п'ятий день журналісти офіційно написали заяви про те, що прошу вважати мене також людьми, які потребують евакуації з Непалу, і надати мені можливість розселитися і вилетіти якимось, якимсь літаком, хоча б яким. Тобто ми, по суті, стали тими, хто почали вже офіційно отримувати сухпайки. Сьогодні військові нам роздавали на літаку вночі.
Угу.
Знаєте, такі там, де завтрак туриста, ці всі галети дві тисячі тринадцятого року.
Нормально.
Я зрозуміла тебе, Бодя.
Великі контрасти, великі контрасти. Тобто цей консул – це просто окрема історія. Уявіть собі консул, який пустив до себе в двір циган. І він сидить, і в нього, а йому кажуть, все окей. І це, це типа, на державному рівні, типа, людина в статусі міністра ходить, каже, окей, дзвонить, все це, все вирішується, все, ми відлітаємо. Йому потім кажуть, ні, не відлітаємо, ні. Це нагадує мені якісь торги, якогось баригу, які, ну, тобто, не може бути, е, умовно кажучи, ну, там, я віддам тобі гроші завтра о дванадцятій, потім, ні, віддам о вісімнадцятій. Ну, все, вже далі незручно жити в людини в будинку.
Угу.
І це весь час міняється. Тобто немає якоїсь... М- о. Стосовно того, що пул їхав журналісти, то е, ще раз кажу, що ми в цих всіх ситуаціях, коли щось ставало, підходили до нього, ставили ці мікрофони, камери. І він, <laughs> бідолаха, по-людськи, я кажу вам, жалко, він кожен раз коментував, навіть віддувався за всіх, розумієте, да? Міноборони видавало прес-релізи, які суперечили тому, що йому по телефону казав пілот. Тому він не, ну, чи правий, чи не правий, вирішувати має ті, хто в цьому розбирається. Я журналіст, моє питання як дзеркало показати вам, ви самі судіть і хай люди приймають рішення. Але не тільки він, не тільки він тут, от нам було б не розкопати, я думаю, що кілька каналів, які їздили, роблять спецпроекти.
Угу.
Єдиний, який, як так сталося, як цей пул формувався, це теж свідчить, да? Про те, як це все було. Тому що от Роман Романюк, який е, журналіст «Української правди», це єдиний пишучий журналіст і інші телевізійники. Він єдиний пишучий, і то з вебсайту, да, він потрапив, от якраз я скажу, з, там, з якоїсь літературної тусівки, там він був без нічого, потрапив на піл. Як формувався цей пул? Хто кому подзвонив особисто, ну ладно, поїхали, ну давай і ти з нами, ну отак.
Угу.
Тому що насправді, знаєш, як ця людина має біда.
Угу.
Людина особиста, всі знають його в ті чи інші. В нас навіть відбулася, я міг не потрапити на борт, але я про це колись пізніше розкажу. Тому що, виявляється, пост, який я написав колись, да, це потім. Дивіться, це був е, такий хаотичний пул журналістів, але чи потрібні були там журналісти, чи, як заявив Володимир Поліщук, всі його пам'ятаєте по програмах на П'ятому каналі про міліцію, а тепер він робить такі самі програми на П'ятому каналі про Державну міграційну службу. Він працює там, в міграційній службі. Він мене питає, каже, а може достатньо було однієї прес-служби Д С Н С? Ну, тобто, бо це проїдання бюджетних харчів. Так от, власне, ще, по-перше, журналісти їхали за свій кошт, ну, тобто, скажімо так, більше пального було. От. І той же готель до якогось моменту, поки він став платити зі свого, зі своєї кишені. Я бачив це, він доставав кілька разів гроші, і він, він, він скреготів зубами, але він платив, він розумів, що ми не маємо змоги за це заплатити. А коли вже і ця можливість закінчилась, просто, ну, бо вже стали відтягувати. Ми вже звернулися тоді до держави України вважати нас теж такими громадянами, які потрапили в ситуацію.
Так, зрозумі... зрозуміла тебе, Богдане. Чекаємо від тебе тізера, так само чекаємо тебе завтра вже в студії наживо, щоб ти це все розповів нам. Дякую тобі. От якраз
Я теж сподіваюся, що я буду в студії у вас завтра. Будь ласка.
е, все буде добре. <laughs>